Незавершені капітальні інвестиції. Капітальні інвестиції в нематеріальні активи. За матеріалами статті Тетяни Ларікової. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку капітальних інвестицій в нематеріальні активи. Відображення в обліку отримання цільового фінансування та придбання об'єкта незавершених капітальних інвестицій здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо надходження цільового фінансування на придбання об'єкта незавершених капітальних інвестицій. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції отримання фінансування на придбання ен а, рахунок, ка ка ве, суму з пе де ве, ставку пе де ве та суму без пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи необоротного активу здійснюємо за допомогою документа «Надходження ен а» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ен а» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання ен а та джерело фінансування. Наступним кроком на закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці «Необоротні активи» обираємо вид необоротного активу, ка ка ве, рахунок обліку, кількість, ціну, суму без пе де ве, ставку пе де ве, суму з пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Нарахування заробітної плати працівнику, задіяному в налаштуванні комп'ютерної програми, проводимо в підрозділі «Розрахунок заробітної плати» розділу «Зарплата». Розраховуємо заробітну плату працівнику, натиснувши кнопку «Заповнити та розрахувати поточно» на командній панелі. Розрахунок податків із заробітної плати переглянемо, перейшовши на вкладку «Податки» табличної частини документа. Нарахування єдиного соціального внеску переглянемо, перейшовши на вкладку «Податки Еф зе пе» табличної частини документа.
Відображення в обліку отримання фінансування, перерахування податків і виплати заробітної плати працівнику здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування податків та виплату заробітної плати працівнику. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування П Д Ф О, перерахування військового збору та виплата заробітної плати по відомостям, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. На закладці «Отримання асигнування» обираємо К К В та суму фінансування для оплати податків та заробітної плати. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції з включення до первісної вартості об'єкта витрат на оплату праці працівнику, задіяному в налаштуванні програми, проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо включення до первісної вартості об'єкта витрат на оплату праці працівнику, задіяному в налаштуванні програми. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів, що включено до первісної вартості об'єкта, проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті K B S точка net точка U A у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!